Ми приїхали на поле кукурудзи і будемо спілкуватися з людиною, яка знає про кукурудзу все, перш ніж вона потрапить на прилавки вінницьких ринків. Михайло, добрий день.
Добрий день.
Які сорти наразі представлені на ринку і які можна купити?
Традиційно цукрова кукурудза, зараз саме сезон, і в Україні люди люблять жовту. От я вам вирвав наш Дейнеріс, вона жовта, жовта, жовта. Трішки ще не рановато приїхали, ще от вона доформовує качан, тобто вона дуже смачна, суперсолодкий смак має, жовта.
Втім, пан Михайло зауважує, справжнім фаворитом на прилавках ринків нині є інший сорт.
Дуже великий попит пішов саме на біколор гібриди. Біле з жовтим. Оця однозначно суперсолодка. Це, до речі, мармурова нова. Ви бачите, вона має 20 рядів зерен. Дуже така насичена, популярна.
Ну а зараз ми приїхали на ринок і будемо дізнаватися, яку кукурудзу сьогодні можна тут придбати і скільки вона коштує. Колись у продажу переважала лише кормова кукурудза, яку потрібно було варити годинами. Сьогодні ж усе змінилося. Покупцям пропонують м'які, соковиті сорти, які стають готовими вже за кілька хвилин.
У мене, наприклад, оце ракель, це мраморна називається. Вона йде солодка кукуруза, великий качан. Ну, смачна, це місцева. Місцева везуть місцеві фермери, зараз багато фермерів вирощують кукурузи. Я, звичайно, варую. Каструлю залила водою, засікла время і 7-10 хвилин вона готова.
Продавець Анатолій жартує, з новими сортами й готувати не доводиться, настільки вони ніжні.
Я сам даємо качанчик з'їдаю сирового. Цибулька, морква ж їсться. Ну, то є солодке.
Для українців, які нині живуть за кордоном, навіть звичайна кукурудза – це не просто смакота, а частинка дому. Її неодмінно шукають на ринках під час візитів в Україну.
Оце мраморна, дуже смачна. А взагалі, розумієте, будь-яку, навіть кормову. <laughs> На кордоном такої немає, там все таке якесь пластмасове, несправжнє, тому з задоволенням. Он, набрали аж скільки, 8, 10. Вона є як за кордоном кукуруза, але вона, розумієте, дуже солодка, дуже. І вона запаяна по дві штуки, так? І отакі маленькі якось вони там. У них стандарт, мабуть. От. І оце вони запаюють і продають. Але у них є кукуруза ще на гриль, особлива якась, так, яку кладуть на гриль, і вона якось по-іншому там готується. Ну, є у них, але отакої немає.
На ринку великий вибір кукурудзи, та споживачам варто бути уважними, аби обрати справді якісний продукт.
Просто видно, що зверху вона свіжа, коли зелене, оце листя зелене. А Ну, дивитися, щоб вона не була отак от червива, бо тут буває так, що десь, якби вона солодка, то може бути, що це. Щоб не червива була, і гарний качан. І видно, коли вона молоденька, то її видно, вона така світла.
Практики-селекціонери добре знають, як не помилитися з вибором. У них є чіткі орієнтири, що допомагають відрізнити якісну та солодку кукурудзу.
Ми рекомендуємо, от відкрив, подивився, є білі і жовті зерна, то це супер солодка. От таку беріть однозначно. Це гібриди мармурова, біколор, так і називається, Прометей. Там у нас є нова <laughs> мармурова, новий біколор. Тобто у нас порядка 5 різних сортів. Саме таких біколор гібридів. Тобто тоді ви не помилитесь.
Як виявилось, вінничани дуже полюбляють кукурудзу. Щойно вона з'являється на прилавках, одразу стає хітом продажів. Варять, запікають, заморожують про запас. Попит стабільно високий.
Готую я 15 хвилин, варю і потім опускаю в холодну воду, для того, щоб вона була солодка і хрустка. Купляю на протязі сезону часто, як це можливо, бо діти дуже полюбляють.
Є багато людей, котрі беруть її отак от чисто не обібрану, отаку в шелусі, от, і її, ну, на мангалі, там печуть на мангалі. А є багато, що от знімають оце з неї листя і замотують фольгу, ну, вершковим маслом її натирають, замотують фольгу і теж печуть якби в духовці. Є багато, що в мікроволновках, в кульок салафановий, в мікроволновку теж там на пару хвилин і якби печуть. Ну, дуже багато способів.
Зварили, накрили листям, да? Листям накрили все як потрібно. Потім маслом ще додають оце, да? Її труть сливочним. І це, і солюшкою.
Друзі, купуйте, смакуйте! Ну а ми сподіваємося, що поради від наших експертів точно допоможуть вам з вибором.